Це я гуляю по вечірньому Києву і думаю, що пора щось в житті змінювати. І загадую бажання про переїзд в іншу країну. І щоб остаточно прийняти рішення, відправляюсь на свою батьківщину, в рідне Закарпаття, де остаточно вирішую, що переїжджаю. А потім я відправляюсь в Одесу, в моє місце сили, щоб набратись енергії і попрощатися зі своїм улюбленим морем. А далі 2 тижні в моєму рідному Києві, де завжди свято, концерти, фестивалі і багато іншого. І ось цей день настав. День, коли ми збираємо речі і відправляємось в далеку подорож. Ми переїжджаємо в Берлін. Наш перший ранок. Просто не віриться, що за вікном Берлін. Досліджуємо асортимент, знайомимось з цінами, вивчаємо, як називаються звичні нам продукти німецькою мовою, і говоримо наша перша Entschuldigung. Звикаємо до сортування сміття і здачі пляшок. Робимо нашу першу покупку. Матрас. Тепер у нас є де спати. Хоча живемо у друзів. Починаємо вивчати місто, користуватись громадським транспортом, відвідуємо багато цікавих місць, насолоджуємось красою Берліну. З'являється захоплення від усього навколо – архітектури, пам'ятників, парків, розважальних зон. Ця осінь була прекрасною. Та в Україну приходить ворог. Виходимо на мітинги в підтримку нашої батьківщини. Ось Бранденбурзькі ворота підсвітили в кольорах українського прапора. Наступного дня о 5 ранку розпочинається війна. Наші всі рідні в Києві.
Берлін сьогодні. Весь народ, все місто підтримує Україну. Все буде добре. Весь світ підтримує Україну.
Німеччина стоїть разом з Україною. Нарешті починаємо інтегруватися. Розуміємо, що наш дім – це Берлін. Заводимо нових друзів. У нас з'являється перша квіточка. Знайомтесь, Василь. Працюємо над тим, щоб реалізувати всі свої задуми та ідеї. Змінюємо стиль в одязі. Нарешті це сталося. Знаходимо квартиру в Берліні, практично в центрі міста. Цей день знову настав. Переїзд. Житло в Німеччині здається повністю пустим, тому облаштовуємо його так, як нам подобається.
32.
33.
34.
35.
36.
37.
Починаємо знову подорожувати. Наша перша подорож з Німеччини. Відвідали Сицилію.
Я зрозумів, що ми теж подорожуємо як Орел і Решка, тільки ми оба маємо тільки решку.
Решки.
Тільки 100 доларів. На двох причому. Сицилійський бургер із селезенкою.
Розпочинається новий етап мого життя. До мене переїздить мама. Відправляємось в першу нашу спільну подорож з мамою. Нарешті вона здійснить свою мрію і побачить Париж. Разом з мамою прикрашаємо наше житло квітами, готуємо різні смаколики, насолоджуємось буденністю та продовжуємо гуляти Берліном, а також вивчати німецьку мову та підвищувати свою кваліфікацію.